Маю синьо-жовті, це несхитна віра, що переможе Україна цю страшну біду, хоч посивіли з горя синьо-жовті крила, але ми вижнемо з рідної землі орду.
Я крила маю синьо-жовті, це моя надія на те, що буде все у нас гаразд, що зберемося в школі всі єдино, і пісню перемоги співатиме наш клас.
Я крила маю синьо-жовті, це любов гаряча до мами і тата, до бабусі і дідуся. Ми разом всі єдині, а це значить, що віддані країні вся наша сім'я.
Я крила маю синьо-жовті, бо мрія про поле волошкове у росі, про далечінь, де день новий зоріє, де й живі і здорові українці всі.
Я крила маю синьо-жовті, це село, це пісня жайворонка в синім небі, щоб хороше і тепло тут було, і щастя більшого мені не треба.
Я крила маю синьо-жовті, рідне місто, не чутно звуків вибухів ракет, щоб на будинках вогники намисто, а у вікні щасливий силует.
Я маю крила синьо-жовті, мої друзі і наші спільні ігри у дворі. І з друзями нічого не боюся, ми ж українці, козаки ми всі.
Я крила маю синьо-жовті, рідна школа, і вчителі, які ведуть уроки, таке не забувається ніколи. Це у житті маленький крок.
Я крила маю синьо-жовті, вишиванка. Це рушник в бабусі на стіні. Це теплий хліб з печі зранку. Все любе серцю дороге мені.
Крила маю синьо-жовті, це криниця, води джерельний незабутній смак, коли не можеш чистої напитися, і зрозуміє мене українець всяк.
Я крила маю синьо-жовті, ці неповторні колоритні всі слова, які на сонці граються веселково, в яких душа народу ожива.
Я крила маю синьо-жовті, це барвінок, що стелиться по росяній землі. Після дощу сотні краплинок, які спадають на кущі малі.
Я крила маю синьо-жовті, це любисток, яких благословляють молодих. Їм хліб і сіль підносять урочисто, зерном освяченим віншують їх.
Я крила маю синьо-жовті, матіола, що вечорами пахне у селі. Цей аромат не сплутаєш ні з чим ніколи, бо все були прав святинці всі.
Я крила маю синьо-жовті, чорнобривці, оспівані у піснях і віршах, а ще бабусині з села гостинці, привезені в мозолистих руках.
Я крила маю синьо-жовті, мальва й рута — це символ вроди й чистоти, і ворогів нещадні пута не заберуть у нас правічної краси.
Я крила маю синьо-жовті, це тополя, що височіє, мов свіча, така вже в Україні доля — виборювати право на життя.
Крила маю синьо-жовті, ця хустина, її захисникам подарувала оберіг. Хай процвітала, слава лине, і щоб Господь всі ЗСУ беріг.
Я крила маю синьо-жовті, це віночок, окраса, символ, радість для душі, а ще вишита моя сорочка, перлина української краси.